Весна в Україні завершиться грозовими дощами. За даними синоптика Наталії Діденко, 31 травня короткочасні грозові дощі очікуються на заході, півночі, Вінниччині, Житомирщині, Київщині, західних районах Черкащини. Також можливі місцями сильні зливи. На сході дощі та грози пройдуть лише в деяких місцях, а на півдні – лише на Одещині. Водночас на Полтавщині, у Кропивницькому та на Дніпропетровщині буде без істотних опадів. Щодо температури, то на сході та південному сході пануватиме літня спека – +26, +29, місцями до +30 градусів. На решті території України зберігатимуться помірні +22, +26. У Києві в останній день весни буде досить свіжо, близько +22, +23 градусів та місцями пройдуть грозові дощі. А літо в Україні відразу почнеться спекою, прогнозує синоптик. Так, 1-2 травня очікується +27, +32 градуси. Лише трохи нижче буде в західній частині – від +23 до +26. За даними синоптиків Українського гідрометеорологічного центру, на п'ятницю 31 травня синоптики прогнозують в Україні хмарну погоду з проясненнями. В Україні, крім південної частини та Дніпропетровщини, короткочасні дощі, а подекуди грози. Вітер південно-східний, південний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі від 11 до 16, вдень від 21 до 26, на сході та південному сході країни до плюс 30 градусів. Йдеться у повідомленні. За прогнозом синоптика Віри Балабух, очікується, що температура повітря влітку в Україні буде на 1-2 градуси теплішою, ніж зазвичай. Також, за даними синоптиків, червень очікується теплішим за норму. Середня місячна температура повітря передбачається від 19 до 23 градусів. У гірських районах від 16 до 19 тепла, що на 1,5-2 градуси вище за норму. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.